Чоловік потребує, щоб ви помовчали. Бувають моменти, коли чоловік потребує якоїсь фізичної допомоги, коли він щось робить. Інколи чоловік потребує близькості. В різний час чоловік потребує вас по-різному. І знаєте, що мудрість. В час, коли в чоловіка якісь невдачі, він потребує вашої підтримки. Він не потребує, щоб ви наголошували, як ти таке міг зробити. Дивись, всіх вийшло, в тебе не вийшло. Ні. Це чоловіка ще більше доб'є. Він на наступний раз не захоче навіть спробувати щось робити. Ні, йому потрібна від вас підтримка і розуміння. Та такі невеликі, не страшні речі. Це до вас звертаємось. І слухайте. Слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею. Щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Діти, слухайтеся своїх батьків. Ви знаєте, не завжди так виходить. Кожен з нас може згадати той час, коли він був дитиною також. І сказати, що я завжди слухався, ну не вийде так сказати. Інколи це не виходило. Але Господь, даючи цю заповідь, Він і дає, що я на сьогодні казала, обітницю. Дивіться, є заповідь, є умова, є обітниця, буде нагорода. Інколи діти, вони вже коли підростуть в підлітковому віці, знаєте, таке цікаве слово, ми це нещодавно з дружиною сиділи, слово, від який корінь <laughs> слова підлітки? <laughs> Цікавий корінь, да? Діти, коли вони стають в підлітковому віці, вони інколи, вони вже ж рахують, що вони досить розумні. Вони вже багато всього знають. Вони, в принципі, дещо можуть вирішувати самостійно. Святослав, я сьогодні тебе попереджав, що я тебе викличу на сцену. Підходь до мене, ми з тобою трішечки поспілкуємося. Святослав, підскажи нам, скільки тобі років?
Мені поки що 11 років.
11 років. Ти рахуєш себе вже підлітком?
Да, супер. А скажи, будь ласка, в мене є до тебе таке питання. Чи думаєш, що ти вже от в своїх 11 років багато чого знаєш, багато в чому розумієшся?
Ну, взагалі-то моя думка така, що я, можливо, в деякому можу щось знати, робити, але не зазвичай усьому, тому що, ну, людина не може все знати, розуміти.
Все не знаємо і не розуміємо навіть дорослі ми. Питання було набагато простіше. Ну, ти ж розумієш, ти вже дещо знаєш, де в чому розумієшся. А скажи, будь ласка, бувають в тебе такі випадки, коли ти не погоджуєшся з думкою батьків? Тут в тебе відповідь «да» або ні.
Ну, 50 на 50.
Тобто бувають такі випадки, що ти не погоджуєшся.
Ну, іноді да.
Да. І це абсолютно нормально. Таке відбувається в дітей. Вони не завжди згідні з думкою батьків. А скажи, будь ласка, от через років два ти станеш вже от більше щось знати, більше розуміти. Согласен?
Ну, да.
Так, а потім ще через 5 років ти станеш ще більше щось знати і розуміти.
Да.
А потім ще через 15 ще більше.
Да.
От представ, то батьки, вони вже такі. Да. Вони вже досягли того віку, коли вони знають більше і розуміють більше. Поняв? <laughs> А як? Ну, ти через 2 роки ти станеш досвідченішим. От в багатьох питаннях, правда? А через 5 ще досвідченішим. А через 10 ще досвідченішим. То я тобі кажу, що твої батьки вже досягли цього віку. І вони вже досвідченіші вже. Поняв? <laughs> Вот это поворот.
Капець, реально.
Це означає те, що в цьому місцеписанні, коли сказано «діти, слухайтеся своїх батьків», то це місцеписання потрібно брати до уваги. Але тут є також виключення. Кроме того, коли батьки кажуть робити якийсь гріх. Да, ти не будеш слухати, але коли вони не кажуть, коли вони кажуть щось добре робити, то їх потрібно слухатись.
Да.
Для тебе є ще дуже добра новина.
Яка?
Скоро це все скінчиться. Знаєш коли? Коли ти одружишся. Але для тебе є погана новина.
Яка?
<laughs> Появиться жінка, треба слухатись її. Інколи частково.
Так чоловік від завжди.
Голова, согласен. Но жінка каже, що вона шия. Ти чув це? От коли вона покрутить, туди й дивись. То я жартую вже. Дякую тобі за увагу.
Да. Трошечки такі, можливо, є були елементи гумору. Але ви знаєте, да, дітям потрібно слухати своїх батьків. Крім тих випадків, коли батьки, да, вони спонукають дітей до чогось недоброго робити, да, тоді вони вже мають право це не робити. А так, Господу дуже приємно, коли от батьки кажуть, біжи, сходи в магазин. Чи трапляється в дітей таке? Я не хочу. Трапляється. Батькам це неприємно, неприємно. Отже, і Господу це буде неприємно. Чули, діти? І Господу буде це неприємно. Як я вже казав, за Божим задумом сім'я – це місце найбільшої концентрації любові. Ви знаєте, що рівень концентрації любові в сім'ї, він залежить від самої сім'ї. Він залежить від вчинків, від слів, від думок, від всього. На першу чергу вся відповідальність на чоловіку. Велика відповідальність також на дружині. І діти, вони також мають відповідальність. Скажіть амінь. Амінь. А зараз я хочу вас попросити піднятися на ноги. По завершенню проповіді у нас завжди є час, коли ми хочемо сказати Господу вибач, якщо ми маємо за що. Знаєте, сьогодні слово було про сім'ю, і якщо в залі є люди, які би, скажу так, вони жалкують про певні свої вчинки, про певні свої слова, і вони би хотіли сказати за ці вчинки, слова, за думки, вибач. Насамперед ми маємо вибачатися перед Господом. Знаєте, Господь, Він дає нам потім сили змінюватись. Коли ми своїми силами пробуємо, така собі затія, такий собі результат. Але коли ми просимо Господа, в нього вибачення і дати нам сили і мудрості змінюватися, Господь в Слові Божому каже, просіть і дано буде вам. Якщо є ті, хто хоче сказати, можливо, ви хочете зараз сказати Господу вибач, а потім будете мати сміливість і своїй другій половинці сказати також вибач. Потім скажіть їм. Якщо в залі є такі люди, виходьте наперед. Знаєте, я теж хочу вийти. Я з самого початку казав, що ця проповідь, вона і для мене також, це слово, воно також для мене.
І я вірю, що кожен, хто вийшов, він, знаєте, це людина, яка чесна перед Господом, чесна перед собою, чесна перед своєю другою половинкою. Тому що ви набрались сміливості, і ви всередині знаєте, за що ви вибачаєтеся. Я вірю, що Господь дасть вам мудрості і дасть вам сміливості робити зміни в своєму житті. Давайте помолимося. Повторюйте, будь ласка. Господь, я дякую Тобі за Твою любов, якою Ти сповнюєш мою сім'ю і моє серце. І прошу, Господи, прости мене за ті дії, слова, думки, які робили боляче Тобі. Господь, дай мені сили, мудрості, терпіння змінюватись. Благослови мою сім'ю, мою родину, щоб вона сповнилася Твоєю любов'ю за Твоїм Божим задумом. Прости мене. Амінь. А ми давайте тричі скажемо тим, хто попросив вибачення. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. Дякуємо вам. Присідайте, будь ласка. І в нашій церкві ще сьогодні є урочиста подія. Ілля, візьмеш планшет? В нашій церкві є урочиста подія, і ми дуже раді. Я вірю, що Бог радіє, коли Божа сім'я зростає. І ми запрошуємо на сцену Володимира і Наталю. Що це, да? В Слові Божому є такі слова. Бог обіцяє, що Він створить церкву, і ворота пекельні її не здолають. Знаєте, коли Господь це обіцяв, то Він давав право кожній людині вибирати, чи бути в церкві, чи не бути. Да, ніхто нікого не змушує, але церква, мені подобається церква спасіння, і її девіз – це місце, де є, це сім'я, де є місце для кожного. Ви знаєте, ми дуже раді вітати вас в нашій духовній сім'ї. І коли сім'я виростає, це завжди велика радість. Ми радіємо за вас. І зараз я хочу помолитися Господь, ми дякуємо Тобі за серця Володі і Наталі, Господь, за те, що вони прийняли таке відповідальне рішення, Господь, і вони приєднуються до церкви спасіння міста Хмельницького, Господь. І я прошу, благослови їх бути ревними християнами, Господь, бути достойними звання члена церкви спасіння. Як в сьогоднішньому слові було сказано, в сім'ї є велика відповідальність. І я вірю, що ти їм в серця також покладеш цю велику відповідальність і свою велику любов. І ми їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. І приймаємо вас в члени церкви спасіння. Ось вам, будь ласка, свідоцтво. Вам свідоцтво. Вітаємо, вітаємо. І маленький солодкий подаруночок. Привітаємо оплесками. Присаджуйтесь, будь ласка.
Дякуємо, брат Саша, за чудове слово. Нехай Господь рясно благословляє тебе і кожного з нас. Дійсно, сім'я – це великий інститут. Ми можемо присісти на короткий час, у нас буде ряд оголошень, вислухаємо оголошення. Великий інститут сім'я – це де завжди ти вчишся, зростаєш, піднімаєшся, і це добре. Перше моє оголошення, хочу зробити оголошення, що кожної неділі, точніше як нагадування, так, це вже більш не оголошення, це нагадування, кожної неділі проходить у нас наставництво номер 1 для тих, хто хоче стати членом церкви, хто хоче відновитися в відносинах з Богом, пізнати щось більше. Тому кожну неділю після служіння наші служителя, пастор, проводиться наставництво номер 1. Ми всі бачимо, що це дуже гарний час, де ми пізнаємо Бога, де розбирається Слово Боже, і де цей час іде для нас на збудування. Тому хай Бог благословить кожного. Друге наше оголошення: вже на цьому тижні буде служіння для військових. У групі буде оголошено, який це буде день, на котру годину. Нагадування таке, да, в нас через тиждень, тиждень молитовна, тиждень служіння для військових. Тому в цю неділю вже служіння для військових. Наступне оголошення також домашнє зібрання. Особливий час, коли ми збираємося підтримати один одного, поділитися один з одним, що ми переживаємо, що в нас відбувається в житті, підтримати в молитві, підтримати Тому руки, в кого вони опускаються, це благословений час. І саме можливо, комусь це відгукнеться. Ми хочемо створити список людей, які хочуть служити Богові в церкві, вітаючи інших. Тобто, якщо приходить нова людина, щоб з нею підійти, поздороватись, поспілкуватися, розповісти, куди вона може пройти, можливо, ще якісь питання в людини є. Можливо, у вас відгукується в серці, що ви би хотіли би бути цією людиною. Це буде спеціально одна людина на одне служіння. Буде спеціальний список, щоб це не повторювалися постійно одні й ті самі, тому що хтось зустрічає знизу гостей, а комусь і треба бути тут на місці, привітно посміхнутися, побажати гарного дня, провести, щось розказати, щось підказати. Ви знаєте, мені дуже подобається, коли в Центральній церкві ми заходимо тільки в храм, в зал, ми бачимо велику групу людей, які тобі щиро посміхаються, які тобі кажуть «доброго ранку», які кажуть тобі теплі слова. І це є таким девизом церкви, да? Тобто це прийнято так в церкві спасіння бути щирими, бути відкритими, ділитися посмішкою один з одним. І це надихає. Тому, можливо, когось буде торкатися в серці. Будь ласка, до ваших дияконів, до кого ви ходите в домашні зібрання, можливо, до Олі, нашої дружини пастиря, підходьте, кажіть, ось я хочу приходити, бути в списочку, де буду раз в якийсь час приходити відповідально там, за півгодини раніше до 11 години і вітати людей, посміхнутися своєю посмішкою і подарувати радість. Я думаю, що це дуже класно. Ви знаєте, навіть вчора було в Біблії місце писання, що кожен, хто трудиться, ну я скажу так своїми словами, ми не будемо його зачитувати, хто трудиться, да, він трудиться для чогось. А от служіння для Господа – це великий труд як в цьому земному житті, так і в майбутньому. Тому хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми піднімемося на наші ноги, ми помолимося за десятини та пожертви. Хочу також наголосити, що десятини та пожертви є в церкві спасіння добровільними, тому нехай Господь кожного з нас благословляє. Боже наш, ми дякуємо Тобі за всі ті фінанси, Господь, які Ти нам даєш в наше життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти турбуєшся, за те, що Ти є вірний наш Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти завжди поруч з нами, навіть коли важкі часи, але Ти любиш нас і Ти нам у всьому допомагаєш, Господи. Благослови, Господь, всі десятини та пожертви, які є в церкві, які, Господь, ми приносимо до церковної скарбнички, Господь.
Благослови, Господь, щоб ці фінанси, вони були на збудування, Господь, Твоєї церкви, щоб вони були на збудування Твого царства, Господь, тут, на цій землі. Благослови кожну руку даючого, Господь. Можливо, хтось дає від того, що в нього немає дати, то Ти благослови, Господь, щоб кожен міг дати не з ізбитка, а з достатку, Господь. Ми сьогодні благословляємо цих людей. Ми благословляємо Твоїм святим іменем, Господь, всі ці фінанси. І дякуємо Тобі, Господь, бо Ти є вірний наш Бог, і нехай Тобі, Господи, за все буде слава, честь і подяка. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також, Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє служіння і наша молитва «Отче наш». Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. З миром Божих, Божих благословінь, пригощення, чай, підходьте, спілкуємося. Хай Бог благословить.